Військовослужбовець через суд скасував відмову військової частини у звільненні з військової служби. Військова частина відмовилась звільнити із військової служби військовослужбовця у зв'язку із тим, що у дружини є третя група інвалідності. Суд визнав протиправними дії військової частини, яка відмовилась звільнити зі служби солдата, у дружини якого наявна третя група інвалідності. Рішення у справі наприкінці публікації ухвалив окружний адміністративний суд по цій справі. Як зазначається у матеріалах справи, до суду із позовом до військової частини звернувся мобілізований солдат. У дружині військового у 2023 році встановили третю групу інвалідності. На підтвердження військовий надав довідку до акту огляду медико-соціальної експертної комісії, вона же МСЕК. Військовий подав рапорт на звільнення з військової служби за сімейними обставинами, долучивши відповідні нотаріально посвідчені копії документів. Однак командир йому відмовив. У письмовій відмові було вказано, що він не має права на звільнення з військової служби у зв'язку з наявністю дружини, яка з третьою групою інвалідності, оскільки умовою для звільнення є наявність інвалідності першої чи другої групи. Солдат не погодився із таким неправомірним рішенням та звернувся до суду, щоб визнати його протиправним та зобов'язати командування військової частини звільнити його зі служби. Суд, у свою чергу, дослідив усі матеріали та аргументи сторін. Суддя наголосив, що абзацом 5 підпункту Г стаття 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу встановлено, що військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, звільняються з військової служби у зв'язку із наявністю у дружини інвалідності першої, другої, третьої групи. Група неважлива. Ну, як зазначав командир військової частини, це не підходить. Перша і друга, і третя група. Тобто підставою для звільнення із служби може бути наявність першої або другої групи інвалідності, або будь-якої групи інвалідності у дружини. Суддя повністю задовольнив позов військовослужбовця, визнав дії військової частини протиправними та зобов'язав військову частину розглянути рапорт та звільнити його зі служби. Рішення ще не оскаржено відповідно до сайту судової влади. Що можливо, які висновки зробити на підставі зазначеного рішення суду, що військовослужбовці при наявності законних підстав можуть все ж таки оскаржити бездіяльність військової частини, звернутися до вищого командування, звернутися з позовом до суду та відстояти свої права та інтереси. І буде прийнято законне рішення відповідно до норм чинного законодавства. Яким чином подається рапорт? Подається рапорт за командою, військовослужбовець пише рапорт на звільнення, долучає нотаріально посвідчені копії документів, по команді подає командуванню військової частини для його погодження. Якщо рапорт не погоджують, тоді вже необхідно отримати письмову відмову та оскаржувати її у судовому порядку. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте лайк. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання, за наявності часу обов'язково надамо на них відповідь. Дякуємо вам за вашу увагу.